Привіт-привіт! Мабуть, немає нічого стабільного у мене, окрім того, що зняти розпаковку свого замовлення вже скільки років. Що б не відбувалося, завжди її знімаю для вас, показати, що я сама замовляю в компанії Оріфлейм, чим користуюсь. Ну і, собственно говоря, хто регулярно дивиться, соответственно, ви розумієте, що з якою періодичністю я замовляю. І так, моє замовлення по каталогу п'ятнадцятому вже. Ось так він виглядає, дуже класний, багато новинок, багато класних продуктів. Настільки багато новинок, що навіть не в змозі все замовити. Ну, в принципі, як завжди, не все воно і потрібно з усіх новинок. І нема ще нічого такого стабільного, як в моїх замовленнях, це Wellosophy. Тому що це продукти, які регулярно, щоденно в нашому раціоні. Ми їх дуже цінуємо, що вони в нас є, і дуже цінуємо можливість, що у нас є можливість їх споживати в тій кількості, в якій споживаємо. Але скажу вам чесно, хочеться більше. А для того, щоб більше споживати Wellosophy, треба більше заробляти. <laughs> От, але, як то кажуть, дякуємо і за це. В замовленнях всі ми отримаємо накладні. От, значить, в моєму замовленні коктейль. Коктейль ванільний поживний. У мене якраз сьогодні закінчилась остання порція поживного коктейлю. В основному я поживним коктейлем снідаю. Дуже рідко п'ю коктейль суміш для перекусу, шейк, і потім можу випити вже каву там навіть з якимось бутербродом. Зачасту, в принципі, наші сніданки на зараз це або коктейль, або кава з бутербродом. От, вже обід є обідом, вечеря є вечеря, і часто поживний коктейль або wellness суп в мене також на вечерю або інколи на обід. До речі, сьогодні на обід у мене буде поживний коктейль. Ось так він виглядає, так от в йомкості. Тут двадцять одна порція. Поживний коктейль чим відрізняється? До речі, в мене підписка, це третій крок я замовила, і в наступному каталозі я вже отримую за одну гривню подарунковий. І я зараз прямо предпочитаю, як сказати, прямо от поклонник ванільного смаку, і три упаковки підряд я замовляю саме ванільного. Грибний суп у мене ще є. І наступна коробка, скоріше всього, це теж буде ванільний коктейль. Також у мене два набори Life Plus, це чоловічі вітаміни і жіночі, а також два коктейлі для перекусу. Полуничний смак взяла цього разу і шоколадний смак взяла. Ванільний якраз це зараз є. Тож три смаки у нас цього коктейлю. Їх взагалі є три і четвертий протеїн без смаку.
Це коктейлі, чим вони відрізняються? <laughs> Поживний коктейль від цього коктейля, ми на нього кажемо для перекусу, щоб розрізнити. Тут більше вміст білка, а саме на порцію двадцять грам. Тут більше клітковини, тут є вітаміни і мінерали, двадцять три вітаміни і мінерали. Тут є повільні правильні углеводи, жири правильні, тобто і оцей продукт має білки рослинного походження. Якщо його робити на рослинному молоці, то він буде повністю відповідати веганським потребам, тому що тут немає нічого тваринного походження. І має цей коктейль сертифікат веган. От. Ну, плюс дуже смачний. І по стандартам МОЗ він може повністю, повноцінно замінити один прийом їжі. А саме завдяки цьому збільшеній кількості білку, вітамінам, тобто все, що тут знаходиться. Якщо ми говоримо про коктейль про, для перекусу, спочатку він у нас з'явився з, з wellness pack, з вітамінами. Ми також заміняли ним спокійно при один із прийомів їжі ситості дві-дві з половиною години до трьох годин. Цей коктейль у нас ситості три, три з половиною до чотирьох годин. О, тут менше вміст білка, тут сім грам білка на порцію, тут всього сімдесят одна кілокалорія, тут двісті двадцять три кілокалорії, ну плюс-мінус, залежно на якому ми робимо молоці, або на воді, або на кефірі, тобто тут може чуть-чуть калорії грати, в принципі, як і тут, або на воді, або на молоці, то чуть-чуть білок кілокалорії можуть грати. От, ізначально ми спокійно і цим коктейлем заміняли прийом їжі, і зараз я теж заміняю. І чоловік мій також заміняє. Але по стандартам МОЗ вважається, що ось це повноцінний замінник їжі, тому що він в один прийом їжі дає максимум все, що треба нашому організму. От, тому ми кажемо на цей коктейль для перекусу. Е, він і дійсно класний, як і для перекусу, так і замінить прийом їжі. От. Так, поїхали далі. Також у мене тут два wellness пека. Підписка Life, Life Plus, для тих, хто ще не знає, підрозумівається ось такий набір. Один коктейль і один комплекс вітамінів і мінералів. Оце один набір Life Plus і ось це другий набір Life Plus. Значить, вітаміни є чоловічі, вітаміни є жіночі. Відрізняються вони тільки одною біленькою такою пігулочкою, яка саме і є вітаміни, мінерали, десять е, мінералів, да, і дванадцять вітамінів. Знаходиться тут ось такий двадцять один пакетик, коктейлі також на двадцять один день. Все розраховано на двадцять один день, це дуже зручно, що ти кожного каталогу замовляєш і не збиваєшся. У нас сімнадцять каталогів, сімнадцять місяців, скажімо так, в році. Якби вони були по місяцю, ми б збивались. Та у нас ще є, замовив в наступному і ми б збивалися. А так дуже зручно, що розраховано саме на період каталогу на двадцять один день. Може, якась інша є причина, <laughs> але, але це реально дуже зручно. двадцять один пакетик, як в чоловічому, так і в жіночому комплексі. В пакетику знаходиться ось ця саме вітамінка і мінералка, вони і відрізняються чоловічі від жіночої. До речі, компанія Оріфлейм чуть ли не єдина, в якої є комплекс вітамінів окремо для чоловіків і окремо для жінок. Учитуються індивідуальні потреби жіночого і чоловічого організму. Також тут є така капсулка бордова, це капсулка астаксантин. Їх можна також і замовити окремо, але чим і зручно, що це все в одному. І дуже зручно з собою взяти, куди їдете. Ну, тобто це просто реально дуже е, зручно. Астаксантин – це дуже мощний антиоксидант, який бореться з вільними радикалами. Це капсула краси, капсула молодості, е, капсула протизапальна, капсула, е, яка допомагає відновлювати організм, якщо захворіли. Капсула, яка теж швидко допомагає відновитися, тому що вона має три істочника антиоксидантів: вітамін Е, вітамін С і сам астаксантин. А сам астаксантин, він сильніший в шість тисяч разів, ніж вітамін С. То ви уявляєте, наскільки це крута і класна капсула. І, до речі, є астаксантин синтетичний. Астаксантин від Оріфлейм – це повністю натуральний продукт. Це дуже великі переваги. Далі, дві капсулки омеги три тут є. Це мінімальна, мінімальна взагалі дозіровка, вони не накопичуються в організмі, тому їх можна споживати на постійній основі, а не там місяць-два перерив або три місяці перерив. Ми перериву не робимо, ми споживаємо на постійній основі. Тому що тут така дозіровка, що підрозумівається, що в принципі кожна людина всі ці продукти, вітаміни, мінерали, білки, клітковину повинна споживати з продукцією, яку, з їжею, яку ми ем, споживаємо, да, употребляємо, споживаємо. От. Але, на жаль, ем, і якість продукта, і не всі ми маємо можливість збалансовано харчуватися три рази на добу, якісно, класно приготувати собі корисний сніданок і встигнути його з'їсти і добігти до роботи.
В офісі хто працює, в мастерських працює, на фабриках працює, вчителі працюють, де ми не працювали, не у всіх є можливість, ну вчителі, ладно, вони можуть поїсти в столові. <laughs> Тобто не у всіх є можливість приготувати собі класний, збалансований обід вчасно. Якщо ми проговоримо про вечерю, так, вечеря більш-менш, знову-таки залежить, хто коли приходить, в кого яка там вечірня рутина вже вдома, але, в принципі, зачасту вже можна приготувати там і салат, щоб був, і вуглеводи, і білки, там запікаємо м'яско, рибку, жаримо, ну, в общем, хто як що готує, але більш-менш. І от в сучасному ритмі життя ми недоотримуємо всього, що нам потрібно, наш організм з нашого харчування. То пропустили, то перекус, то замість обіду кавочка з булочкою. Ну, ситуації у кожного різні, але однозначно ці збої є у всіх. І плюс те, що ми їмо, ми не отримуємо дійсно ту кількість вітамінів, мінералів, клітковини, білка, яка необхідна для нашого організму, щоб він відновлювався щодня, мільярди нових клітин будуються. І недостатньо. І от ось цей wellness pack, один пакетик в день і мінімум одна порція коктейлю, хоча б оцей, що для перекусу, він для цього і був створений, оцей набір. Це мінімальна база, яку ми можемо дати нашому організму, восполнить, е, надо знайти слово, <laughs> тобто ми повинні ось завдяки ось цим двом продуктам мінімум в день ми допомагаємо нашому організму доотримати все, що нам необхідно все-таки. Тобто вони не восполняють недостаючий об'єм вітамінів, мінералів, які ми повинні дати нашому організму для того, щоб наші клітинки будувалися, народжувалися здоровими і будувалися здоровими, <laughs> скажімо так. Звісно, хочеться і клітковину частіше замовляти, і е, додаткові якісь кальцій частіше, ну, на постійній основі замовляти, тому що реально не вистачає. І магній хочеться на постійній основі також замовляти. Тобто десь якісь продукти я замовляю періодами, але це база. Wellness Pack чоловічий і коктейлі – це просто наша база щоденна. Далі по можливості додаю те, що можу додати. Так, далі у мене в замовленні два крема. Два крема – це для мого чоловіка, мами. Королівський бархат, денний і нічний. Нічний крем, здається, зараз на знижці, можу перепутати, по-моєму, нічний крем зараз на знижці, гарна там знижка, здається, чи триста дев'яносто дев'ять гривень. Крем ліфтинг, який працює вісім годин, поки ви спите, дуже класний крем. І також денний крем. Денний крем я взяла за сердечка по програмі лояльності.
сто шістдесят гривень він мені обійшовся. Тому класно, збираєте, робите замовлення, у вас накопичуються, накопичуються сердечки, і ви їх потім можете міняти на продукцію Оріфлейм зі знижкою до вісімдесяти відсотків. Ну, согласіться, за сто п'ятдесят дев'ять гривень, здається, <laughs> це дуже класно взяти такий класний крем. Він має ес пе еф двадцять, обидва вони працюють над ліфтингом шкіри обличчя, розрівнюють зморшки. І також в каталозі крем навколо очей теж на знижці. Тож, в принципі, можна собі замовити набір. Кремчик, по-моєму, за двісті сердечок я взяла. Да, за двісті. Далі у мене в замовленні синя маска. Моя маска закінчилася. На знижці зараз синя маска, синій шампунь для блондинок. Я користуюсь, я не геть блондинка, але мілірування, да, скажімо так. Забуваю, як називається це сучасне фарбування. І поки мені прийшла маска, в мене вже шампунь підзакінчується, то під кінець каталогу замовлю ще й шампунь синю. Подобається мені ефект. Маску я роблю десь раз на тиждень або через раз. Шампунь теж синій і теж надає класного ефекту. Холодить волосся, прибирає цю жовтизну і задає, мені подобається, що він задає мені от класного такого відтінку. Це я вдруге вже цю маску замовляю. Я задоволена. Тому, кому треба, кому актуально, беріть, теж пробуйте. Дивіться, що у вас буде виходити. Далі замовила знову ось ці диски. Пілінг Novage, я вже збилась з рахунку, <laughs> вони не так давно у нас, але ми разом з Артемкою користуємося. Покажу мене зі столика, бо вони вже в мене є відкриті. Користуємося разом з меншим сином, в нього, він підліток, в нього є висипи, і коли висипи, теж реально дуже класно допомагає. Знімає епідерміс дуже класно, очищує шкіру, пори чисті. Достаєш спонж на очищену шкіру обличчя, витираєш його, обличчя витираєш цим спонжем, він однораз, одноразовий і викинув. Дуже гарно пропитаний. Даєш час, він висихає, і потім вже наносиш основний нічний догляд. Це вечірня процедура. Так ідеш, лягаєш спадки, а зранку вже все змиваєш, наносиш денний догляд і обов'язково наносимо крем ес пе еф п'ятдесят для того, щоб захищати нашу очищену шкіру обличчя від ультрафіолетових променів. І це мега важливо. Не можна користуватись ніякими пілінгами, скрабами без ес пе еф п'ятдесят, навіть в зимній період часу. Класна штука, дуже подобається, на знижки дев'яносто дев'ять гривень зараз в каталозі. Так, далі у мене тут дві зубні щітки.
Час від часу їх міняю, а вони зараз взагалі чи п'ятдесят дев'ять гривень, чи шістдесят п'ять, ну взагалі навіть не дев'яносто дев'ять гривень, дуже-дуже класна ціна. Далі у мене тут сиворотка з ніацинамідом десять відсотків. Дуже-дуже крута річ по слухам, по тренінгам, з навчання, тому буду також використовуватися. Використовувати. На очищену шкіру обличчя наноситься сироватка, потім наноситься з набору звичайного нашого Novage, яким я користуюсь, потім наноситься денний крем, тобто вони суміщаються. І класна новина, що ось ця сироватка суміщається з любим додатковим доглядом від Novage, з пілінгами, з капсулами С, з абсолютно з усім його можна поєднувати, тому що не всі активні компоненти можна між собою поєднувати. Так, цікаво. М-м, класний такий зелений аромат, свіжий. М-м, класний. От. Дуже-дуже приємна така. М-м, клас. Так, у мене скоро пам'ять на телефоні закінчиться. Надіюся, я встигну. Так, у мене тут шам, этот, ем, рідке мило для рук з ароматом магнолії. Я дуже люблю магнолію. Ой, неймовірний аромат. І взагалі люблю лінійку молоко і мед. Ручки дуже класно очищує і зволожує, тобто не пересушує руки, що дуже для нас важливо. Далі у мене тут наступний каталог. Уже можна випити кавочки, подивитися каталог і дві новинки з наступного каталога. Я не втрималась, я їх замовила. Хоча даю собі, вроді би, як там із цього каталога є достатньо, але я не втрималась. Перша новинка – це бальзам для губ. Дуже мені нагадала помаду три в одному у нас колись була, дуже класна помада. Якщо б її повернули, було б класно. Ух ти, вона ще й з такими перламутровими частичками, дивіться. Вона прозора, вам видає, як, якщо я дивлюсь на світло, вона прозора. І має ще такі, як сяючі частинки. Ух ти! Вау! Я думала, вона буде прозора, а вона має такий, як розоватий відтінок при нанесенні. Дивіться, що робиться. Обалдеть! Вона як проявляється. Супер! Прикольно! Будуть класні, гарні такі натуральні губки. Дивіться, яка краса! На рахунок аромату Ну, у мене ж нічого розового на руці не було. <laughs> Так, це вона при контакті з тілом, при нагріванні стає ось такого кольору. Прикольно. Запаха, аромату ніякого не відчуваю. І ще новинка наступного каталогу – це помада для губ або блиск для губ. Не відчитувалась. Там три відтінка, і я купилась на відтінок нюд. Дуже гарний червоний і ще якийсь, здається, я взяла собі нюд. О, щось нагадує, у нас таке щось подібне було. О, вау, така насичена текстура, дивіться, кремова. Ой, така цікава щіточка. Прямо такий шар гарний лягає. Дивіться, який колір шикарний. Обалдеть! Це буде новинка вже наступного каталогу. Клас. Ну і мене зараз виключать. Нюд я замовила, рожевий є і червоний є. М-м, клас. І ще й такими, як частичками блискучими, за рахунок чого. М-м, прикольний. Так, ну і в мене лишилося дві хвилинки. Я вам встигну показати лише один аромат. Прислала як амбасадор, дівчата, це дуже шикарний, класний аромат Divine. Просто неймовірний. Я в нього просто закохалася. І знижка в цьому каталозі дуже-дуже класна. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, і за те, що в мене не вистачає часу, все з голови повилітало про цей аромат. Також кремчик з молоко і мед з магнолією. Дуже класний, класна текстура, двісті п'ятдесят мілілітрів. Теж на останній сторінці на гарні-гарні знижки. Так, і устигаю вам показати пом'якчуючий засіб в ювілейній, в ювілейній упаковочці. Він без аромату, стандартний, як наш рожевий, хто його знає, але в ось такій гарній упаковці. І у нас з'явився вітамін Д три. Вітамін Д три, ну і навіть покращує настрій. Тож я сьогодні почну його приймати. Дивіться, які там манюсінькі-манюсінькі драже. А от, по одній в день. Перший місяць можна пропити по дві в день, потім по одній в день на постійній основі для профілактики. Або по дозі-, по назначенню лікаря, якщо треба вам буде все-таки його пропити більше дозіровку. То залежно від того, яка дозіровка, стільки й штучок ви п'єте. Ось таке було замовлення моє в п'ятнадцятому каталозі.
От, посилання на каталог залишу в описі, на оформлення дисконту залишу в описі. Якщо вам буде цікаво, і помада, мабуть, буде така, що не відбивається ні на чому. Вона висихає, і я дивлюсь, вона стає така матова і, можливо, не буде відбиватися. Тож перевіримо. На зв'язку.